Наше місто повинно бути охайним. Цьогоріч у Чернівцях суттєво збільшили кількість територій для прибирання. З чим пов'язані зміни та скільки мільйонів виділили на ці роботи у 2024 році, дивіться далі.
У 2024-му на прибирання Чернівців з бюджету було виділено близько 62 мільйонів гривень. За словами начальника управління благоустрою Чернівецької міської ради, аналогічна сума була спрямована на дані потреби і минулого року.
Грошей виділили в цьому році стільки ж, скільки і в минулому році передбачили. Ми безпосередньо оголосили закупівлі для того, щоб у нас було чисте місце, для того, щоб воно було завжди прибрано.
Цьогоріч, за словами Олексія Голованова, у Чернівцях суттєво збільшили кількість територій для прибирання.
На жаль, з повномасштабним вторгненням відбулася ситуація, яка призвела до того, що частина працівників, двірників пішли захищати нашу країну. Ми зробили так, що розбили місто на більшу кількість територій для того, щоб зайшли інші фірми, хто би хотів спробувати себе в цьому бізнесі.
Для всіх учасників, які мали бажання зайти на ринок, були оприлюднені однакові норми і технічні вимоги.
Ми з свого боку просто перевіряли даних, скажімо так, учасників аукціонів і тендерів на те, щоб всі їхні заявки, вся їхня документація, кількість людей, кількість і види техніки відповідала нашому технічному завданню.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.